У Івано-Франківську минулої неділі, як і у всіх великих містах України, відбувся велелюдний мітинг, на якому люди скандували, підтримуючи ті самі вимоги, що кілька місяців тому: дострокові вибори президента і парламенту, повне перезавантаження влади, люстрація і проєвропейський курс розвитку держави. Виступили народні депутати України Олександр Сич, Руслан Марцінків та Петро Порошенко.
Всі досягнення, які ми маємо протягом цих 3 місяців, були б неможливі так без позиції киян, без внеску всіх регіонів України. Але Франківська сотня в силі самооборони Майдану і франківчани, які міцно стоять з вимогою скасування диктатури і з вимогою модернізації України, без них нічого не відбудеться. Франківськ, дякую тобі за це! Нас чекає дуже складні 2 тижні. Бо саме з днем 17 лютого всі пов'язують, яким шляхом піде розвиток конфлікту між українським народом і неукраїнською владою. 17 числа має вступити так званий закон про амністію, за який ми не голосували і не приймаємо його. Чому ми його не приймаємо? Бо амністії підлягають злочинці, які сидять у тюрмах, і яким це чином амністію можна застосувати до невинних людей, справжніх патріотів України, яких хапали і кидали у в'язниці лише за те, що вони є українцями.